Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo. І сьогодні ми записуємо реакцію на пісню Азербайджана на конкурс Євробачення 2024. Якщо ви ще не були підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться, того що в мене є всі реакції на всі пісні цьогорічного Євробачення. І якщо ви їх ще не бачили, то обов'язково передивіться. Азербайджан на Євробаченні показує себе дуже добре. Я обожнюю цю країну, того що вони завжди підходять з фантазією, в них завжди цікаві заявки, цікаві пісні. Звісно, Мата Харі. Звісно, Клеопатра. Ми пам'ятаємо ці пісні, ми пам'ятаємо їхні презентації на Євробаченні.
I found my inner voice again, and it speaks to my soul louder.
Сьогодні ми подивимося їхню пісню для 2024 року. Дізнаємося, чи є все ж таки для України конкурент достойний. Якщо ви ще не підписані на канал, то підпишіться, поставте лайки, обов'язково залишайте в коментарях свої думки, що ви думаєте з приводу заявки Азербайджана на цьому конкурсі. Ну і якщо вам сподобається відео, то залиште, будь ласка, донат. Якщо у вас є, звісно, бажання, в описі є всі посилання на донат. А ми розпочинаємо нашу реакцію вже. FAHREE, значить, з піснею Özünlə Apar. Якщо я правильно прочитав, бо я можу прочитати неправильно, я не знаю, як це правильно. Ці букви читаються, ці слова Özünlə Apar. Інформація про нашого FAHREE. Під час навчання в університеті FAHREE старанно навчався, щоб стати юристом, витративши 6 років на те, щоб отримати ступінь бакалавра та магістра права. У той час, коли в 2020 році світ був охоплений глобальною пандемією, FAHREE переживав ренесанс своєї дитячої мрії, присвятивши своє життя музиці. FAHREE нарешті набрався сміливості відкласти перспективи своєї юридичної кар'єри та зайнятися музичною пристрастю. І пісенний конкурс Євробачення був для нього мрією. FAHREE feat. Ilkin Dovlatov. Значить, їх буде двоє. Так, їх буде двоє наших хлопчиків. На картинці поки що один. Так, Азербайджан на 17-му місці по букмекерам. Özünlə Apar, якщо я правильно читаю, переводиться як «Візьми мене з собою». Так, Азербайджан, Євробачення 2024.
I lived a life standing on my own.
Ну, дивіться, кліп у нас буде недорогий, хоча в Азербайджані багато грошей. Простенька така якась студія. FAHREE, напевно, співає. Ilkin Dovlatov – це, ну, той, хто на фоні.
Cares inside the mysteries unsolved.
Якась жінка на фоні така гарна стоїть, щось буде танцювати чи що. Хорошо, що вставили оці от восточні нотки.
Only with you I feel The burdens of my life just disappear.
Жалко, що пісня по-англійськи. Я думав, зараз це буде, ну, азербайджанська мова, Özünlə Apar.
All the lows and highs, love has guided me to gates of paradise.
Ну, з нього получився б хороший адвокат, юрист, суддя, хто там. Дівчатки грають на скрипках у нас і мужички якісь. Доволі хороша така пісня, але вона дуже спокійна і дуже, ну, не запоминається чогось мені. Вона ніби вводить тебе в транс, ця пісня, але щось не хватає. Дуже жалко, що тут просто він стоїть на сцені. Ну, якби я так розумію, що і номер в нас теж буде такий. Це нам не підходить. Азербайджан придумать цікавий номер. Нам треба номер. Виступ, перформанс. Нам треба, щоб був класний виступ на сцені. Вона поєднує в собі і сучасні інструментальні нотки якісь, і скрипка, така класика. О, оце тільки що було дуже гарно. Це. О, отаке мені нравиться. Якийсь хоча б кліп помінявся, знаєте, а то дивиться на одне й те саме синє. Хай би вони якось перебивки поробили, бачу, оце мені нравиться. Можна цього мужчину взяти з силуетом таким танцюючим на номер. Вона окриляє ця пісня тебе якось так, ніби ця пісня в дорогу ідеально підходить, ти їдеш собі, і тебе якось таке піднесення таке. Але щоб прям вау, то нема такого ефекту у мене. Оце є саме класна, найкласніша, як це? Класна, коротше. <laughs> Класний момент пісні, це національні мотиви в голосі. Я хочу якусь, щоб з ним жінка танцювала. От ця жінка на скрипці, треба її обіграти. Він сам по собі хороший, такий, ну, мужчина крепкий. Треба до нього ще жінку. Жінки не хватає. Штанішки модні, широкі, костюмчик, то есть в тренді держимося. Такі нотки, нотки, вони супроводжують нас всю пісню, а скрипочки — це супер великий плюс.
Народні мотиви в цьому році багато. В цьому році Вірменія народні мотиви, Азербайджан народні мотиви. Знаєш, як договарюються. Вроді би дві країни не люблять одна одну, але якось так в них виходить. Ой, ушов в закат, ушов в закат. Ой, ну що вам сказати, мені в більшості нормальна пісня. Вона, звісно, не супер, того що я не побачив ще, як він співає наживо. Я не побачив, як він, значить, веде себе на сцені. Вроді би тут в кліпі, ну, це так, типа, був реально як живий виступ, але він просто відкривав рот під фонограму. Я не знаю, як він співає наживо. Мені хочеться побачити, що він співає хорошо. Хочеться номер на сцені побачити, але я щось сумніваюся, що буде хороший номер. Чогось мені кажеться, що от вони не постараються на всі 100%. Хоча я дуже хочу, щоб іменно от Азербайджан теж показав себе, того що, ну, країна така доволі сильна і багата. Боже, мене ж сльози течуть. Візьми мене з собою. Пісня називається «Я прожив життя, стоячи на власному внутрішньому хаосі та нерозгаданих таємницях. Лише з тобою я відчуваю, як тягарі мого життя просто зникають крізь усі падіння та злети. Любов привела мене до воріт раю. Тримай моє серце в руках, у тебе є те, що потрібно. Урагани бродять, але ти забираєш біль, зцілюючи всі шрами та розриваючи ланцюги. Давай візьми мене з собою, навіть небо для мене недостатньо широке. Приходь, візьми мене з собою, навіть небо для мене недостатньо широке. Тримай мене в своїх руках, у тебе є те, що потрібно. У тебе є те, що потрібно. Урагани бродять, але ти забираєш біль. Давай візьми мене з собою, небо навіть для мене недостатньо широке. Що вам сказати? Дуже гарний текст, він понятно прочитав я його, я поняв, про що це. Про те, що небо недостатньо широке. Тобто, от текст хороший, єдине, що жалко, що тут дуже мало по-азербайджанськи. Хай би вся пісня була азербайджанською мовою, отак би було б набагато краще, воно більш вирізнялася ця пісня. Ну що вам сказати? Ну я поставлю 4 зірочки. Мені пісня сама сподобалася. Єдине, що шанси на Євробачення не сильно великі в цій пісні. Але тут номер хочеться побачити і от представити, який він буде. Я от бачу якийсь симбіоз чоловіка і жінки на сцені, що жінка буде як танцюристка вокруг нього. Це було б якось гарно, це було б, ну, якось живності додавало. А так, якщо він буде просто стояти, це буде погано. Ну що, настав час погадати на таро, на нашого азербайджанця. FAHREE, FAHREE. Що про тебе скажуть карти? Так, зарядимо його і енергії картами його. У мене тут його лице. Заряджаємо. І зараз проведемо такий інста-ритуал. FAHREE, що жде Азербайджан, що чекає Азербайджан на конкурсі Євробачення?
Так, випадає сразу, дивіться, випадає вниз мені в колесо фортуни. Якась фортуна їх жде. Тобто, бачите, буде якась фортуна, буде їм щось везти. Не знаю, що це таке. Так, фортуна. Цікаво, аж прям, знаєте, вилізла карта. Фортуна. І дурак. Боже, дурак. А дурак — це повністю обнулення. Це начало чогось з нуля. Тобто, бачите, от показується, <clears throat> може, це його нам історія показується. Ми ж читали, да, що він якби був юристом, хоче, от, ну, його нам показує, да, що ж де його. Значить, йому повезе. Він далі буде продовжувати свою музичну цю кар'єру, да? Він зараз як стоїть тільки на початку своєї кар'єри. Так. І м'яка сила випадає. Тобто все він буде робити з такою от легкістю. Йому треба буде прикладати мало таких якихось зусиль. М'яко все треба буде робити. Тобто він знатиме, як правильно підійти туди, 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 з ким треба познайомитися в шоу-бізнесі Азербайджану, щоб попасти там на те чи інше шоу. Ну, такий хитрий, хитрий лис. О, але бачите, сам по собі він дуже чувственний, він король кубків, він почуває, то есть так, Азербайджан на конкурсі Євробачення 2024. FAHREE, FAHREE, FAHREE. Так. Ого! Сразу дві карти. Тузики, два тузика. Туз жезлів і туз мечів. Тобто ідея і нова енергія. Да? Вогняна енергія йде. Вогняна, так, FAHREE. Уход з важким серцем. Щось у нас іде уход з важким серцем. Дно колоди бачите самі яке. Щось він, чи то в нього почуття якісь будуть, да? Чи він піде з Євробаченням, з якимись залежностями, може, в нього проблеми. Ну йде він з важким серцем, або він вже йде туди з важким серцем, або він, наоборот, туди піде з важким серцем. Навірно, він туди йде з важким серцем, а там в нього щось вийде, бо там фортуна в нас. Значить, вже робиться номер, вже договори йдуть. І остання карта. Ми виходимо на короля Пентаклів. Пентаклі королі — це дуже хороша карта, це карта стабільності, карта такої от усідчивості і багатства. Тобто, що ми хочемо? Якщо ми хочемо узнати, що по цим картам він займе, то тут нема прям такого, тут може тільки підфартить йому. Якщо йому підфартить, то буде все окей, якщо ні, то ні. Тут нема такого прям, знаєте, карта переможця не випадала нам. Ну, от так, от така історія по картам Таро. Не знаю, так, на якому то він місці, я сказав? Він на 17-му місці по букмекерам. В нього один шанс на перемогу. Ну, от до репетицій поки що от все ясно. Це, до речі, остання заявка цього року, ну, яка вийшла, остання. Дотягнули до останнього. Правда, на моєму каналі ще вийде відео. Після цього ще вийде реакція, яку я записав ще зарання. Але, ну, багато відео виходило і не було рук змонтувати, того що дуже багато часу займає монтаж. Я в основному монтую ночами, там таке до 5, до 6 ранку. І от вже вранці, ну як вранці, <laughs> і вже от в обід, десь в 12 годин виходить вже на каналі відео.
Що вам сказати? Пишіть свою думку з приводу азербайджанівської пісні. Мені вона така от успокоїла мене. Пісня сама по собі має хороший фундамент, треба цей фундамент розвити на сцені конкурсу. Якщо в них вийде, це буде дуже добре. Якщо не вийде, це буде погано. Обов'язково лайк, мені дуже буде приємно. І дивіться відео, звісно, від початку самого і до кінця. Це дуже хорошо впливає на саме відео, якщо ви будете ставити лайки. Іменно дивитися відео спочатку до самого кінця. Це тривалість перегляду. І якщо у вас є, звісно, бажання підтримати донатом канал, то підтримайте, в описі є всі посилання, мені буде приємно. Це так на підтримку каналу, на підтримку штанів каналу, щоб не спадали, щоб, знаєте, було що поїсти. Ну і що ще? Що ще? Азербайджан. Ну, я люблю цю країну на конкурсі. Хочу ваші думки почути з приводу заявки, того що цікава заявка, чого? Я вже думаю, сразу запишу реакцію, щоб, знаєте, не тянуть кота за яйця, щоб записати, загрузити, а потім уже от те, що ви найбільше ждете, Грузію. Грузію окремо, ну, подивитись, що там буде з Грузією, яка реакція буде. Ну що, я поки що прощаюсь, але ненадовго. Всім пока!